Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Target, Walmart, Costco, Home Depot. Чи вам щось це говорить? Якщо так, то ви знаєте, що це великі торгівельні мережі, які працюють на ринку американському. А в сьогоднішньому відео хотів би поговорити про таку компанію, в яку, можливо, буду інвестувати найближчим часом свої гроші. Про компанію, в якої дивідендна дохідність на сьогоднішній час складає 4% і яка дуже активно свої дивіденди збільшує з часом. А саме про компанію TARGET. Звісно, перед початком відеоролика прошу поставити лайк і підписатися на мій канал, якщо цього ще не зробили. Отже, компанія TARGET. Так само це американська роздрібна компанія, яка заснована в Міннеаполісі, заснована в 1902 році. Тобто історія компанії вже тягнеться більше як 100 років. В 1962 році там компанію було перейменовано і відкрився перший магазин під назвою TARGET. Це коротко по історії взагалі компанії. Ну, але так як ми інвестуємо в акції, ну, то там нам важливі більше вартість акції і скільки можна буде заробити в майбутньому, купивши акції сьогодні. Отже, компанія TARGET. Дивіться, з початку року вартість акцій опустилася на 28%, за останній рік на 34%. А якщо взяти, вибрати, наприклад, за останні 5 років, подивитися там з свого максимуму, тобто з 5 листопада 2021 року і до сьогоднішнього часу, вартість акцій опустилася майже на 60%. Для когось це дуже погано, бо хтось міг купити тут, наприклад, на своєму такому максимумі і зараз сидіти в глибокому мінусі на 60%. Ну, але для когось це дуже добре, бо може купити акції по такій ціні, по якій вони були там варті в 2020 році, тобто там 3 роки, в принципі, тому. І компанія має дивідендну дохідність на сьогоднішній час 4,5%. Отже, я вважаю, що зараз, можливо, час інвестувати в дані акції даної компанії. Дивіться, є такий спеціальний сайт TARGET Corporation, ну і на ньому хочу вам показати взагалі, чому так, в принципі, вважаю. Ну, по-перше, компанія зараз є по глибокій коректі, так, там від максимуму ви бачили більше 50%. Компанія дивідендна дохідність на рівні 4%. В принципі, не багато і не мало, але як для американського ринку це досить хороший рівень. Так як я вам вже неодноразово говорю, що в інвестиціях в акції дуже важливо те, щоб збільшувалася виручка компанії, збільшувався чистий дохід, ну і збільшувався з року в рік дохід на акцію. Це є дуже важливо, бо завдяки тому і зростають з тим плином часу Вартість самих акцій. Отже, дивіться, компанія TARGET, її дохід з 2014 року і до сьогоднішнього часу. Дохід 71 мільярд, за останні 12 місяців 106. Чистий дохід, давайте net income, 2 мільярди, зараз та майже 3,5. Дуже важливо так само для інвесторів це те, щоб збільшувався дохід на акцію і так само чистий дохід. Він це може збільшуватися завдяки тому, звісно, що компанія з року в рік збільшує дохід, ну а може збільшуватися теж плюс завдяки тому, що компанія скуповує свої власні акції з ринку, тобто їх стає менше, менше, менше. Ну і, звісно, загальний дохід, якщо поділимо на меншу кількість акцій, ну то дохід на одну акцію буде просто більший. Завдяки тому, що більший дохід на акцію, і, наприклад, оціночна вартість є така сама, ну то вартість акцій просто буде зростати, зростати і зростати. Подивіться, дохід на акцію, тобто загальний брутто дохід 112 доларів в 2014 році, за останні 12 місяців 234 долари. Ну, але нам теж більш важливо, щоб чистий дохід так само збільшувався. В 2014 році це було 3 долари 10 центів. З року в рік він майже цілий час зростає. За останні 12 місяців тут можете побачити одразу таку кореляцію з вартістю акцій. Ну, бо подивіться, за останні 12 місяців дохід на акцію склав 7,32 долари, а, наприклад, в 2022 році цей дохід був на рівні 14, то в 2021 на рівні 9. Ну і, звісно, бачите, від того рівня, від 2022 року, можна сказати, от 21-22 рік, коли на акцію компанія заробляла багато, її оціночна вартість майже була така сама, але то вартість акції була в два рази просто більша від сьогоднішнього рівня. Так, ну, бо компанія зараз заробила 7,32, тобто майже менше, ну і в принципі тут від даного рівня майже в два рази менше. Тобто вартість акції опустилася, бачите, але якщо вона буде з часом зростати, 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 наприклад, знову дійде там до рівня тих самих, скажімо так, 15 доларів, а можливо і більше, ну то вартість акції теж буде більше і буде коштувати там акція одна 240-250 доларів. Так що так, в принципі, це відбувається. Ну, так як я вам казав, щоб компанія зменшувала кількість акцій в обороті. Тепер подивіться тут, власне, на діаграмі, і, в принципі, тут в цифрах це видно неозброєним оком. У 2014 році було в обороті 635 мільйонів акцій, а зараз це 460. І можете подивитися, що з року в рік, якщо подивитися тут взагалі за кожен рік, то можете подивитися, що кожного року компанія викуповує значну частину акцій з ринку. Так само компанія виплачує дивіденди, і вона їх збільшує, бо подивіться, В 2014 році на одну акцію за рік компанія виплатила $1.58, потім $1.90, 2.16, 2.32. І дивіться, з року в рік, з року в рік, з року в рік їх збільшує. І то досить таки активно. І крім того, що вона їх збільшує, то в неї ще лишаються гроші на розвиток, плюс додатковий buyback акцій. Бо компанія тут в відсотковому значенні, скільки вона заробить на акцію і плюс скільки виплатить своїм акціонерам в формі дивіденди, то вона це робить на рівні приблизно 40, від 40 там, скажімо, до 60. Тобто в неї ще лишаються гроші на свій розвиток. Тобто компанія може ще додатково, наприклад, там інвестувати гроші, збільшувати кількість своїх магазинів, збільшувати виручку, збільшувати чистий дохід. Так що, в принципі, я думаю, що це досить таки здорова компанія до інвестицій. Тут, в принципі, на даному сайті є таке ще порівняння peers, це порівняння з іншими такого самого типу компаніями, прямо по всіх параметрах, по капіталізації, по вартості, по доходу, по кількості працівників. Ну і теж тут можна, наприклад, глянути. Компанія, про яку я зараз розмовляю, Target Corporation, тут є компанія Walmart, Dollar General. До речі, Dollar General — це теж така досить таки хороша компанія до інвестицій, але про неї, якщо хочете, щоб я поговорив і зняв такий відеоролик, то напишіть мені про це в коментарях. Плюс компанія Dollar Tree, Carrefour і якась там, ну і власне Costco. Компанія називається Wholesale Club Holding, ну але називається скорочено Costco. Ну і власне подивіться, Price return, тобто скільки на інвестиціях можна було би заробити, якби змінилася вартість акцій. Ну, давайте візьму за останні 10 років, і тут можете подивитися. Тут Dollar General майже цілий час себе показував най-най-найкраще, бо тою розовою лінією це власне вартість акції Dollar General. Ну, компанія Target оранжевого кольору майже йде цілий час там посередині, тільки тут у 2021-2022 році бачите, що досить таки багато. Ну, але якщо взяти, наприклад, не тільки price return, а total return, тобто ще плюс виплачені дивіденди, ну, то подивитися так само, як ситуація виглядає. Тут маєте лінію оранжеву Target, ну і фіолетову Dollar General. Так як я вам кажу, Dollar General теж досить таки хороша компанія, вона теж активно розвивається. Ну, але зараз завдяки тій корекції, яка є, завдяки тому, що високі процентні ставки, завдяки тому, що компанії зараз виплачують там шалені гроші по відсотках по кредиту, ну то вартість акції опустилася. Ну і взагалі за 10 років, наприклад, на Target можна було заробити 122%, там Walmart 75%, Dollar General 121%. Тобто, бачите, на Target можна було зробити найбільше. Ні, ще компанія BG 100, майже 200%, але взагалі Target на другому місці і взагалі Dollar General на третьому місці. Крім того, тут є різні такі дані по компаніях, там trading, тобто як компанія оцінена, на якому рівні вона знаходиться зараз вартість. Тут бачите Total Return за останні роки, там за останній рік, місяць, 3 місяці, від початку року.
І так само за останні 10 років, плюс дивідендна дохідність за останній час. Можете подивитися, але тут чомусь не відображаються дивіденди Walmart, хоча вони теж виплачують їх, але маємо Target, Dollar General і Carrefour. Наприклад, зараз дивідендна дохідність Target 4%, Dollar General 2%. Середнє за останні 4 роки це було в Target 2%, в Dollar General взагалі 0,87%. Ну і там, що тут, дивідендний ріст, тобто як компанія активно збільшує свої дивіденди, і можете подивитися, що за останні 3 роки вона це робить навіть швидше, бо тут, наприклад, 17,7% з року в рік, а за останні 5 років 11,6%. А взагалі вона збільшує свої дивіденди вже на протязі 54 років. Це прям дуже велике значення. Так, тобто видно, що компанія розвивається і завжди ділиться виручкою і доходами за своїми акціонерами. Плюс так само тут valuation, ріст, як дохід зростає за останній рік, як дохід зростає за останні 3 роки в відсотковому значенні, в середнє значення, за останні 5 років, тут бачите 3 роки і 5 років, то за 5 років дохід збільшився в середньому на 7,74%. Або, наприклад, як збільшується дохід на одну акцію за останній час, ну, хто є власником, які чи інституції, чи якісь інсайдери, тобто власники, там гендиректор, наприклад, компанії. Ну, але це вже такі більш дані для більш глибокого аналізу. Я вам показав все-таки поверхневий. Так що надіюся, що вам компанія теж подобається. До речі, напишіть мені в коментарях, чи, можливо, є у вас акції даної компанії в своїх портфелях інвестиційних, буде досить таки цікаво прочитати. Звісно, прошу лайк за старання і підписатися на мій канал. Всім дякую і па-па.